Холодильна середньотемпературна вітрина в стилі ретро. Виробник Італія Arneg. Переваги цієї вітрини в тому, що в неї сама виставка широка, але немає боксів-запасників. Виставка тут займає 1,25 м по довжині і глибина її 92 см, нержавіюча поверхня. Гнуте скло сучасне, бокові стекла, ось бокове скло із двох стекол по 4 мм. Тут два штучки і тут два штучки. Споживає вона 600 Вт в годину. Загальна її довжина по фронтальній частині 1,34 м і глибина виліт 1,28 м. Висота 1,20 м стандарт. Італійський Arneg. Подивимось, що тут знизу в нас. Знизу в нас ідеал. На жаль, лейби заводської не збереглось. Тому характеристики, параметри вже шукали в інтернеті по споживанню електроенергії і температурному режиму. Завтра майстер-холодильщик її буде дивитись, нас перепровіряти, кожна одиниця перепровіряється по кілька разів. Це середньотемпературна вітрина. Від 2 до 8 градусів Цельсія можна виставляти температуру. Шторки із оргскла нові, вони прозорі, це плівка на них. Покажемо всередині. Ось так воно виглядає. Тут контролер, дві клавіші, освітлення і агрегат. Стільниця нержавійка. І чим вона ж відрізняється від звичайних виробників польських, українських? В неї фронтальне скло на газ-люфтах. Ось газ-люфти. Тобто воно в нас ось так відчиняється і фіксується. Підіймається фронтальне скло для того, щоб можна було або ж виставити нову продукцію більш зручно, або ж щоб її помити після робочого дня. Скло зафіксоване.
І далі ми її опускаємо. Значить, тут в нас є знизу ось така планочка притворна. Скло. Ми її зробили так, щоб зараз скло можна було підняти. Взагалі ця планка знімається, знизу тут болти. О, і для того, щоб скло не знімати, не піднімати фронтальне, ми його ховаємо в ось цю щілинку. Тобто знімаємо планку, закриваємо скло і прижимаємо планкою. Коли потрібно нам скло відкрити, ми знизу ось тут має бути три болти. Для того, щоб зафіксувати цю планку, ми їх відкручуємо. Однією рукою незручно зробити це все. Фіксуємо ось цю планку. О, і працюємо. На вечір там чи на ранок, як у вас продавці працюють, миють обладнання, ми цю планочку передню знімаємо. Вона легко знімається, її одною рукою поставив і зняв. Можна тут знизу зафіксувати, там є отвори. О, і далі працюємо. Потрібно скло підняти. Ми її зняли, підняли скло, поставили назад. Така система кріплення фронтального скла.